Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас на цікаву прогулянку. А куди ми відправимось, зараз здогадаєтесь. Подивіться, ось у мене маленькі жолуді. З якого вони дерева? Послухайте загадку. Гарне дерево, міцне, листя різьблене рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. Що це? Так, це дуб. Тож запрошую на прогулянку до дуба. Погляньте, яке красиве величне дерево дуб. Дуб шанують за міцність, красу та довговічність. Міцний, як дуб, кажуть про сильного чоловіка. Давайте розглянемо дуб ближче. Дуб – велике могутнє дерево. Подивіться, стовбур у дуба товстий та міцний. Спробуйте обхватити дуб руками. Вийшло у вас? Гілки товсті, міцні, кремезні. Свої коріння дуб глибоко ховає під землею. Дерево стоїть міцно і не боїться ніякого вітру. Дерево дуже високе. Щоб побачити верхівку, потрібно підняти голову. Спробуйте доторкнутися до кори. Вона шорстка, груба, міцна. Кора, як одяг, захищає дерево. Кора дуба дуже корисна, з неї виготовляють ліки. А яке листячко у дуба? Розглянемо ближче. Погляньте, воно темно-зелене, тверде, широке, різьблене, а із-під листочків виглядають плоди дуба. Це жолуді. Візьміть долоньку, вони гладенькі, на дотик і в кожного є шапочка, яка служить захистом плоду. Дуб – один із символів України. В народі дуб означає силу, мужність, довголіття. Тому українці здавна зображували листя дуба на вишиванках та писанках. Дуб дуже корисне дерево. Воно стає в нагоді не тільки людям, але й тваринам. Дуб може стати будиночком для тваринок і пташок. Жолуді охоче їдять білочки, кабани, сойки та багато інших мешканців. Ось і закінчилася наша прогулянка. Сподобалась вам? З яким деревом ми з вами познайомились? Що цікавого ви дізнались? Дякую вам, мої любі, ви розумнички. До побачення, до нової зустрічі!